Олександр, я артилерійського дивізіону 59-ї бригади. Буквально вчора до нас завітала група спеціальних людей. Людей, які є посланими, які є наділеними правами від самого Господа. Це група капеланів першого всеукраїнського батальйону капеланів. Ця зустріч була неповторною, ця зустріч була надзвичайно цікавою, і я думаю, що наслідки цієї зустрічі і спілкування з нашими бійцями, вони будуть проявлятися навіть не зразу, а протягом усього життя окремих людей. Чому так сталося? Коли я особисто, як віруюча людина, молився в своїх молитвах, щоб Господь давав на моєму шляху людей від Нього посилаємих, спеціальних людей, то Господь, мабуть, що почув ті молитви, і зі мною зв'язалися представники батальйону, а власне комбат Руслан Рос, комбат батальйону капеланів, і в нашій телефонній розмові він запропонував: давайте ми до вас відвідаємо, ми приїдемо, ми послужимо хлопцям, ми розповімо, ми засвідоцтвуємо про те, наскільки люблячий і вірний Бог. І ось вчора вони приїхали, і відбулася ця зустріч. Зустріч відбувалася в форматі, не тільки в форматі проповіді, це не була проповідь звичайна, яку ми привикли чути у церквах, в домах молитв. Це була бесіда, це була розмова, це було свідоцтво, це були пісні, це були псалми, де це була розмова, яка налаштовувала на діалог, можливо, на зворотній зв'язок. Браття послужили словом своїм, поділилися свідоцтвами, розповіли кожен якусь свою дорогу, якою вони прийшли до Господа, ті моменти, з якими вони вже стикалися протягом багаторічної служби в зоні АТО, вже буквально більше 2 років вони працюють, з початку війни вони працюють у самих гарячих точках, і вони поділилися тими свідоцтвами, які вони переживали, які їм розповідали бійці у різних військових підрозділах. І от сьогодні ми мали змогу чути те, як переживають, які є проблеми, які є турботи, чим живуть бійці у різних підрозділах зони АТО, і капелани змогли вислухати те, що наболіло і що є в серці наших бійців, нашого підрозділу.
Була гаряча молитва, була молитва покаяння. Я дуже радий, навіть я не сподівався. На це є все воля Божа і слава Господня. Явилася вчора ввечері, коли ми молилися, це десь була 9 година, пів дев'ятого вечора, коли був заклик до покаяння, і коли була молитва покаяння, більшість підрозділу нашої батареї молилися молитвою покаяння. Ми не знаємо, що відбувалося в їхньому серці, але я впевнений, що Господь в цей час проводив свою роботу. Дух Святий трудився над їхніми серцями. І я дякую Господу, і ми з братами-капеланами дякували Господа за те, що Він дарував цю можливість ще і ще і ще посіяти слово в тих серцях, в тих душах, яких Господь готовив протягом року служби. Тому що це була робота Божа, щоб кожна людина потрапила в певне середовище якогось випробування, де ми вийшли з зони комфорту, ми вийшли з свого дому і поміщені були в зону дискомфорту. Як відреагує наша душа, як відреагує наша психіка, як відреагує наше тіло на це, ніхто не міг сказати. І ось, власне, капелани, як лікарі душ, силою Слова, силою Духа Святого, вчора провели цю операцію. Вони вчора провели це врачування. Я думаю, що багато сердець вчора отримали зцілення. І навіть коли вони поїдуть, я впевнений в цьому, що їхні молитви завжди будуть приділяти кілька слів нашому підрозділу і тим бійцям, з якими вони вчора розмовляли. Я хочу сказати, що служіння капеланське, воно надзвичайно важливе. І навіть важко собі зараз уявити, якби оцей сегмент, здається, абсолютно духовного, не світського, не військового життя, а духовного життя, капеланського служіння зараз витягнути і видірнути з оцього середовища проведення бойових дій. Люди працюють на знос, люди працюють на грані, люди зриваються в різні психологічні і депресивні стани. І інколи ліки тут безсилі. Тут треба слово Духа Святого, Слово Боже, яке може принести тільки туди капелан. Людина спеціально поставлена Богом, наділена правами і владою. Бо в слові написано: ви царство, ви царственне священство, народ святой, взятий в уділ. І люди, які мають ці знання, мають цю владу, мають ті повноваження, вони змушені ділитися тим словом з тими, хто ще не почув, з тими, хто ще не знає того слова.
І я сподіваюся, що капеланське служіння в Україні, воно буде розвиватися, воно буде набирати, не тільки носити не тільки волонтерський напрямок і спрямування, а і державну підтримку, тому що я думаю, що створено вже багато інституцій і напрацювань є для того, щоб цей рух був запущений на загальнодержавному рівні. Це відродження нашого українського духу. Про відродження духу ми говоримо не тільки коли вдіваємо вишиванки і шаровари, як це прийнято, як це вже як стьоб люди говорять, шароварщина. Відродження духу – це відродження того, що помістив в нас Дух Господній. Він дав нам цю територію, він дав нам цю землю, на якій ми повинні жити, яку ми повинні возділувати, на якій ми повинні жити і насолоджуватись цими дарами, які благословив нас Бог. І капелани, вони несуть іскру Божого Слова для нас, для військових людей, для тих, хто сьогодні стоїть в зоні АТО, для тих, хто стоїть на передовій, на нулю, для тих, хто не має змоги відвідати церкву, якусь капличку, де немає змоги хто почути слово. Багато людей вчора вперше почули якісь слова з Біблії. Вони, можливо, чули слово Ісус, не знали, хто Він такий. Вони чують і знають слово Бог, але не знають, що Він рядом з ними. І вчора, завдяки служінню капеланів, завдяки служінню тих наполегливих і самовідданих, і вірних Богу людей, більше півсотні бійців змогли отримати і почути, і прийняти частина з них Господа в своє серце. Хай Бог благословить капеланське служіння, хай Бог укріпить, підтримає і дасть мудрості керівникам нашої держави, людям, мужам, яким Бог дав владу прийняти правильне рішення щодо просування і впровадження традицій капеланства у українському війську. Слава за все Господу! Амінь.